Вітаю, друзі, з вами Lemok_ua. У нас зараз розпродається Ashigaru. Оця от японська ПТшка колісна за конструкторське бюро. Не записував відео, тому що, скажімо так, не хотів нічого говорити про дану ПТшку, оскільки вона своєрідна і не для всіх вона зайде, скажімо так. В неї є як плюси, так і, звичайно, мінуси. Зараз залишається приблизно 30 тисяч одиниць, щоб придбати, і відповідно тоді вже можна записувати відео і розповідати власне про неї. Більшість частина, оскільки блогерів та інших вже давно про все розповіла. Значить, що особисто для мене являє дана ПТшка? Це непоганий дамагер, але далеко не кожному він буде під силу, тому що у нас є ряд плюсів і ряд, скажімо так, мінусів. Про все по порядку давайте. Я зробив <clears throat> максимально, скажімо так, хороший сетап для того, щоб на звичайному обладнанні можна було на ній грати. Я її налаштував виключно під себе. Отак вона виглядає без стилю. Якщо зі стилем налаштувати її правильно, то в принципі це буде доволі непоганий агрегат. Для початку стосовно навичок. Я зробив невеликі такі, скажімо так, на 4 перки модифікації. Це в нас маскування, це в нас, звичайно, що ремонт, бойове братство і, відповідно, четвертий слот це в нас гострий зір, плавний оборот башти, віртуоз для швидшого розвороту корпусу і, звичайно, що інтуїція. В принципі, серед додаткових <clears throat> обирав виключно радіоперехоплення. Що нам це дає? Значить, маскування у нас, хоча давайте все по порядку. Потім переходимо до модифікації. Тут перший слот на швидкість повороту, потім у нас на розмір кола зведення, <clears throat> тут у нас на скритність після пострілу, потім знову ж таки розмір кола зведення і, звичайно, остання характеристика це до потужності двигуна. Можна ще, звичайно, швидкість зведення, але я так подивився, що воно мало на що впливає. 1,3, 1,38. В принципі, мотор буде більше трохи важливіший. Так, з цим розібралися. Потім у нас виходить, що по обладнанню. Тут можна, звичайно, ставити гарматний досилач, можна ставити вентиляцію і, важливо, це оптика, тому що нам потрібно світити, не завжди можна понадіятися на ЛТшку. Ви, звичайно, можете поставити собі турбіну, наприклад, якусь, Не знаю, там приціл або ще щось на зведення. Тут на ваш вибір, для мене це от найбільш оптимальне рішення в даному випадку, тому що я показую вам просто звичайне обладнання без якихось наворотів. Потім тут, звичайно, можна ще зняти, поставити собі отак от, якщо бажаєте, це ще покращити результат, але в принципі <clears throat> я показую найбільш такий бомжацький, скажімо так. А що в нас виходить? У нас виходить заряджання гармати 5,66 з альфою 390. Це оцей от мінус, який у нас є, тому що альфа у нас надзвичайно маленька, але тут дуже хороше пробиття 277 звичайними снарядами, з урахуванням того, що звичайні тут ББшки, це звичайно супер. Потім по кутах мінус 10 це комфортно. Час зведення 1.38. Можна його зменшити, але в принципі і так це непогана характеристика. Потім розкид стандартний у нас виходить 0,27. Цього, в принципі, достатньо <clears throat> для комфортної гри. Коли у вас буде гармата охолодження, оскільки в неї є така механіка, то відповідно це буде 0,19. Дуже непогано. Час охолодження, <clears throat> вибачаюсь, займає 11 секунд. Середня шкода при цьому 4000. Розкид мінус 9, швидкість зміни типу снаряда, так, це все добре. Потім час ремонту шасі 15 секунд. Так. Тут у нас до швидкості ремонту плюс 95 виходить. Дуже непогано. <clears throat> Потужність двигуна хороша. А швидкість повороту шасі також у нас хороша. Звичайно, максимальна швидкість не найкраща. Ну і, звичайно, таким чином ми отримуємо маскування в 34. Це не, звичайно, хороший результат, але це вже непогано. <clears throat> В принципі, плюс-мінус вона буде не світитися. І комфортний огляд в 453 одиниці. В принципі, цього достатньо. Максимальне коло у нас 450. Таким чином я зміг оптимізувати дану ПТшку для того, щоб зібрати її на звичайному обладнанні. Розумію, що може хтось буде пихати тут все, що тільки можна, бонове або червоне. Тут, звичайно, ви ще покращите свої результати. Можна знову ж таки вліпити сюди отак от, і тут буде взагалі дуже непогані характеристики, скажімо так. Це, звичайно, краще, але я показую, в принципі, скажімо так, для простого народу. Тому, як на мене, така збірка найбільш оптимальна в даному випадку. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете вибирати дану ПТшку. У мене є, звичайно, ресурси, принаймні на цьому аккаунті. Звичайно, я можу зробити отак от. Можу зробити отак от. Зараз. І просто забрати собі її. Але поки що я утримаюсь на даний період часу.
Скажімо так, чекаю певний ще номер, якщо зараз не будуть її розкупляти, то просто піду спати, тому що, знову ж таки, час уже пізній, я тільки знову після роботи. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.